Ой, лялечки мої, красунечки, які ж ви гарненькі! Бачу, віночки повдягали. А чи знаєте ви, що в Україні віночки носили дуже-дуже давно? Ще з трьохрічного віку матуся робила для дівчинки віночок і вплітала туди різні квіточки.
Найбільше мені в моєму одязі подобається віночок, бо він оберігає мене від усього злого, дає здоров'я, сили, доброти та ніжності.
Кожна з квіточок – це краса природи, яка має свою таємницю.
Я знаю, що віночок – це не лише краса, це оберіг, який захищає від злих сил.
Ой, мої красунечки, мої чарівниці! Сьогодні я під час нашої віртуальної зустрічі в дистанційній арт-світлиці розкажу вам про секрети, таємні скриньки нашого українського віночку. Мій любий друже, про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний любий дім і віночки у нім. Сьогодні я розповім тобі, з яких квіточок складається український віночок. Найпочесніше місце у віночку належить деревію. Ось ці дрібненькі, біленькі квіточки здалеку нагадують одну велику квітку. Вплітали у віночок деревій як символ нескореності. А ще у віночку є хрещатий барвінок, зелена земля. Ця квітка блакитна – символ життя. Ось жовтенькі квіточки – це безсмертник. Він дарує здоров'я роду людському, і ранки він всі-всі загоює. А це коричневі із жовтогарячим відтінком квіти чорнобривці. Чорнобривці допомагають позбутися болю голови. Ось тендітна незабудка. Ту дівчинку синьооку завжди стрінеш край потоку. В неї ніжки вмиті в росах, в неї небо сяє в косах. А ще є класичний віночок, який має складатись з дванадцяти квіточок або з двадцяти. До нього входять такі квіточки, як мак, ромашка, соняшник, волошки, м'ята, материнка, лілея, дев'ясил, безсмертник, цвіт вишні та яблуні, калина, хміль та польові дзвіночки.
Кожен віночок має стрічку, а кожна стрічка на віночку, як квітка, має своє значення. Коричнева стрічка – це символ матері землі, зелена стрічка – символ молодості, а жовта – це промінь сонця. Блакитна – символ неба, жовтогаряча – символ життя, рожева – символ чистоти й добра, червона – символ пам'яті. Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу дівчинки. І вважалося, що стрічки оберігають дівчинку від злого ока. Діти, наші предки шанували те, що ми сьогодні називаємо символами, оберегами. Це як рушник, сорочка-вишиванка, віночок, прикрашений стрічками, писанка, лялька-мотанка. Ми вивчаємо та зберігаємо нашу культуру, звичаї, символи та історію нашого українського народу. Без минулого немає майбутнього, тож єднаймося, бо ми українці. Ось і все, що я хотіла тобі розповісти про український віночок. Але сподіваюся на те, що ми зустрінемося з тобою іще багато-багато разів, і я розкажу тобі про традиції, звичаї українського народу. До побачення!